Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Возьмем Киев!
Уничтожила за пару дней.
Катастрофа В С У в районе Киева. Осталось буквально несколько дней. Как вы знаете, танки подходят к Киеву.
Барсегян, да. Барсегян, Барсегян. Директор
Угу.
К Н П комунального некомерційного підприємства Баштанська багатопрофільна лікарня Баштанської міської ради Миколаївської області. дев'ятнадцятого квітня в сімнадцять двадцять, коли е, ракета «Калібр» була запущена, і вона прийшлась удар прямо в, в угол, е, в стінку поліклініки. Було зруйновано повністю поліклінічне відділення, е, поряд стояло інфекційне відділення, де надавали допомогу хворим з ковідом, е, і е, дві топкові.
Війна в мене почалась, мабуть, ще з двадцять третього, тому що двадцять третього я була на добовому чергуванні, і двадцять четвертого вранці зателефонувала мама за ра-, за рахунок того, що розпочалась війна.
двадцять четвертого зранку подзвонив мій друг уже з Баштанки, сказав: збирай речі, я тебе чекаю в
Ходить до мене наш
Скажу відверто,
військкоматі.
медбрат і каже: Анатоліївна, з війною вас.
Ну, приїхали, якраз по дорозі вже з трудностями стикалися, бо люди всі.
Я ще так на нього подивилась, кажу, не смішно.
Коли почалася війна, коли почалися масові обстріли, двадцять четвертого лютого це було
Коли повномасштабне вторгнення.
Коли почалась війна.
Перші пацієнти до нас почали поступати Це поранені з найближчих сіл туди, куди вже дійшла ця російська орда. двадцять восьмого лютого до нас привезли цивільних пацієнтів з Калинівки. Люди просто стояли в подвір'ї, їм під ноги прилетіла касетка. Два загинуло на місці. Залишилась жива жінка, яка відкинула свого сина, але він був поранений в голову і, на жаль, він загинув. І найбільше пощастило, скажімо так, воно пощастило, він, звісно, був дуже поранений, але йому пощастило, йому відірвало ногу, але він залишився живий. Це ще один чоловік.
От, коли привезли перших поранених, це було, ну я не скажу, що страшно, ну, якось всі швидко себе взяли в руки, і навіть те, що ти ніколи не робив, ти пішов, там, от Андрій Андрійович у нас чергував, мій колега, я просто знаходилась в лікарні, нас викликали, я невропатолог, так, так, там я не хірург, не, там, не оперую ніколи. От я стояла, визначала групу крові, просто більше не було нікому. Ну, якось так поступово воно, ти почав розуміти, що на тебе може чекати. Саме страшніше було першого числа, коли в Баштанку вже зайшли. Ми тоді також всі були на роботі, от, ну, всіх повідпускали додому. Щоб піти, такого не було, бо тут залишались пацієнти, от на кого їх залишить. І от з першого по тридцять перше березня я була в лікарні, я не, не ходила додому.
Другого чи третього почали поступати е, хворі військові, цивільні, е, приймальне відділення. Люди побігли, дуже багато побігло людей з Баштанки, тож у нас тут е, е, церква, церква вивозила безкоштовно, їхали всі, майже всі. Ми не їхали. Бували моменти, що я собі задавала питання, чи розумна я взагалі? Люди їдуть, а я залишаюсь. Люди їдуть, а я залишаюсь. Ну. І колись такий, вже наперед забіжу, колись такий момент був, що цілу ніч бомбили, я думаю, це все, зараз прийду на роботу, а всі будуть писати заяву. І я напишу, я поїду. Приходжу, а ніхто не пише, всі працюють. Я, ну, отак і вирішила, вирішилась.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжали проведение специальной военной операции.
Мужики, к вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Не сама лучша пам'ять, но почекаємо, що скаже, а ну, Лена, в сторону, що скаже влада, зараз прийду, скажу.
Я тоді збиралась на роботу, це було о п'ятнадцятій тридцять, у нас трошки був другий графік, трошки зручніший, ми розчерговували добу. І по нашій вулиці, по моїй конкретно по вулиці Фрунзе, йшла ця колона. Я її прям зняла на телефон, ну, я тоді, звісно, видалила це відео, побоялась трішки.
В цей момент ми були в операційній. У нас було ургентне кесарів розтин. Ми навіть не знали, що йде колона. Ми працювали, ми робили свою роботу. Коли вийшли, всі коридори були пусті, всіх пацієнтів спустили в укриття. Ну, після того, як ми зрозуміли, що дійсно нікого немає, побігли в укриття, і тут нам говорять, що йде колона, йде величезна колона.
Ми перший раз зіткнулися, коли е- у нас тут і бомбоубіжище є таке, ну, ну є. І коли ти висовуєшся, а дерева посічені прямо з е, цими пулями, і коли отут стоїть КАМАЗ підірваний, і у центрі танки, <laughs> і йде колона, ну страшно. Страшно. Ну, ну ми працювали. Ну, ми не думали. Ну, просто працювали. Я не знаю як.
Всі такі, ну от кажуть, прильоти – це всі мої зміни. Авіаудар на другому районі, де постраждало багато людей, це теж моя була зміна. Я якраз теж йшла, йшла на роботу, це було о сьомій тридцять ранку, то мене підкинуло аж до чужого забору, я там трішки полежала, схоронилась. <laughs> Їхала попутня машина, мене підібрали в машину, завезли сюди. Ми почали активно працювати.
Оте? Оте все, так. Я думаю, може ми сюди будемо витягати?
А воно нам заважає?
Ні.
Коли подарунки, коли не лотерея, а подарунки іменно.
Подар...
Наш заклад працював впевнено і стало, мав амбітні плани на дві тисячі двадцять другий рік. Але в наше життя, як і життя мільйонів українців, вірвалося страшне слово «війна».
Прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
На даху малювали Червоний хрест, сподіваючись, що тим самим захистимо свій заклад від ворожої агресії згідно Женевської.
Нам з управління охорони здоров'я прийшла установа, установка така намалювати на дасі лікарень Червоний хрест. І згідно Женевської конвенції це повинно було нас убезпечити від якихось агресії з боку ворога. Але ми після Маріуполя, ми, мабуть, були одна з наступних лікарень, куди було ціленаправлено направлено ракету. В інші лікарні в той час, потім уже почали руйнувати, вони страждали, коли поряд щось падало. А це було калібром ціленаправлено вдарено в поліклінічне відділення.
Досить багато людей думали, що в лікарню не посміють. Справді так думали. А потім, коли ця ситуація відбулася тут, коли до нас прилетіло, коли за допомогою не дуже розумних і дуже розумних людей прилетіло в госпіталь, який міг би дуже сильно нам допомогти, то ми зрозуміли, що у воюючи з нами сторони, у них взагалі інші уявлення, якщо вони в них є. Тобто вони як андрофаги, вони знищують і все.
Вооруженными силами Российской Федерации нанесен сосредоточенный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного и морского базирования по ключевым предприятиям военной промышленности киевского режима.
Я не знаю, що, що це, мабуть, щось мене врятувало. Мене попросили, ну, такий як міні-виїзд на дім, подивитися хворого, якому погано. Через час прилетіло в поліклініку. Мого кабінету немає. І ввечері тоді, от перше, що було, от мені подзвонили, ви дома? Кажу, да. Хорошо.
Звуку, коли вона летіла, ця ракета, його не було чуть. А потім звук такий, знаєте, як дуже суху велику коробку зламали. І полетіли вікна.
Ми були в операційній. Я зайшов подивитися, хлопці там операцію. Не встигли розвернутися. Це долі секунди, я не знаю, як це. В общем, всіх викинуло. Як я оказався в коридорі з Давидовим на чотирьох, я не знаю. Ну, оказалось якось. <coughs> Страшно.
Воно, це вже з нового виводку. Да, будемо жити. Будемо жити. дев'ятнадцятого квітня в сімнадцять двадцять саме сюди влучила ракета «Калібр». Прямо в цей вугол поліклініки. Тут знаходилось рентгенівський кабінет з рентгенівським обладнанням, кабінет рентгенолога, кабінет дерматолога. Це була діюча поліклініка, яка працювала, яка зранку працювала, відпрацювала, і в цей момент, на щастя, людей і пацієнтів тут не було. Але вона прилетіла ціленаправленно от сюди, в поліклініку. Ця будівля буде зноситися повністю, тому що тут відновлювати вже нема чого.
І саме більше, за що я хвилювалася, це за системний блок, де в мене все, вся інформація. Ну, знайшли, зберегли, все чудово. І готували ролик показати, як було до і що стало після. І перше, перший фільм, який знімали, це запропонувала Аллі Анатоліївні, хоч сама поняття не мала, як працювати у програмі і в якій програмі, але ну, спробувала, вийшло, і вийшло не так, як зараз. Ну, і зараз, якщо з професіоналами порівнювати, то е, я так десь там на задньому плані. <laughs> То е, ну, все одно, ну, я своєю роботою довольна. Ну і директор, видно, що також. Завжди в нас були серйозні фільми. В цьому році ми вирішили покреативити і повеселити <laughs> нашу публіку.
Дуже радує, що двадцятого квітня на роботу прийшли всі, і прийшли не самі, а з родичами всіма прийшли. І ми всі дружно носили, гребли, прибирали. От, всі вже планували нову поліклініку. От, всі один одного заспокоювали, говорили, нічого, нічого, все буде. От так.
Я горжусь тим, що в нас такий колектив, я не думала, що він наскільки дружний. Приходили і санітарки, і врачі, і медсестри, і приходили і з чоловіками, і з дітьми, і це все до такої, так дружно було, так, такі злагоджені дії було, коли це все відбудовувало, коли це все розгрібалось, відбудовувалось, і наше керівництво...
Да, ми могли всі спати разом від, від хозслужби, санітарки до головного лікаря. Ми спали всі разом.
І чекати, що щось десь дуже дружно це все.
Новості моніторили всі разом. Їли всі разом.
Да, коли оце було, і столова була обща, і ну, так дружно, дружно, дружно.
Да.
Знаєте, був такий випадок, коли на наступний день ми прийшли в лікарню відновлювати, я вам вже казала, і зібралися тут, тут на площадці перед поліклінікою, йде дощ, ми в розпачі дивимося на зруйновану будівлю, всі, кожен стоїть, думає про щось своє. І тут біжить хлопчина, дивиться на всіх на нас, дивиться на поліклініку і каже, а що, лор сьогодні приймати не буде? Ми на нього подивились всі, я думала, що щас, ну, станеться щось таке негарне. Але потім хлопець все зрозумів і, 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 і пішов в іншу сторону. А я своїм кажу, ви розумієте, що ми потрібні людям. Нам потрібно працювати, нам, нам, нам потрібно якнайшвидше це відновити, тому що населення потребує нашої допомоги.
Офіційну частину закриваємо, переходимо до розваг. Ну, до свята. Ви розумієте, на що я натякаю, так? Питання для лікарів. Катя готова? Тихо. Значить, кашляти та чхати за відсутності серветки потрібно: А. В долоню, Б. В згин руки, В. Не потрібно прикриватись, це шкодить. Варіанти відповідей? Лікарі! Молодець! Але ж
Керівник відділу інфекційного
контролю. сімнадцять. Наші дівчатки. Вітаємо.
успіху Активізин.
Так. Одна штука, да?
Одна штука.
Да.
Таблетки щастя сто відсотків. Одна штука.
Так, є.
Вітамін Дзен. Єсть.
Так.
Пофігін форте.
Так, передозировка не должна бути тут обов'язково.
Пофігізм здоровий, Хортиця, краплі оральні.
Діуретик рідкий універсальний, оболонь, а інші імпортні назви не знаю. Ендорфіни кристалічні.
Можуть бути стіни, стін може не бути. Може бути обладнання, воно може бути застаріле або зруйноване, або новітнє, а не буде кадрів, не буде нічого. Тому кадри – це найбільший дефіцит зараз. І зараз, коли я їх запитую, чи поїдете, вони мені кажуть: Алла Анатоліївна, поки не закінчиться, не закінчиться війна, і ми навіть про це, ну, не думаємо зараз. Ми зараз купляємо житло медичним працівникам, молоді для того, щоб війна закінчиться, щоб вони не поїхали. Тому що як тільки е, поїдуть кадри, не буде тут нічого. Шість кілометрів від нас стояли орки. Вони заходили в Баштанку, рознесли центр Баштанки. Б Т Р летіли на лікарню, вони, ну, буквально були в, на території вже лікарні, але вискочили на об'їзну, там знесли нам забори і все інше. Але не було, ми, ми не уявляли, що можна десь працювати в іншому місці і покинути лікарню. Це наша лікарня, це наше місце роботи, це наші люди, яким ми потрібні. Я пам'ятаю, коли той час, коли казали, що війна буде десять днів. І я думала, це був другий день війни, я думала, боже, як це можна десять днів ці витримати? А потім місяць, а потім два. І коли час зупинився, дійсно жахіття, жах, війна, кров, страх за своїх близьких, за рідних, за лікарню. І я виходжу в квітні, а дівчата біля приймального відділення саджають квіти. І ви знаєте, якось перевернулось все, що дійсно життя продовжується, потрібно жити і жити зараз.